Пане Любомир, з точки зору аналізу політики, та от ми з одного боку бачимо заяви, повертаємося до геополітичного аспекту. Бачимо заяви Трампа, Венса, Рубіо, які не надто оптимістичні для нас. З іншого боку, американські сенатори Річард Блюменталь та Ліндсі Грем нагадали про свій законопроект, який передбачає нові санкції проти Російської Федерації. Начебто вже є 80 голосів. Вони говорять про те, що дають Російській Федерації ще кілька днів, інакше ці санкції будуть введені. Хоча там питання, чи Джонсон винесе на голосування, але впевнена заява. Можливо, це гра з боку Сполучених Штатів Америки, де Трамп виступає добрим поліцейським для Російської Федерації, але є і сценарій дуже недобрий для Росії. Ви вірите в таку? От хочеться щось знайти позитивне, знаєте, можливо, це суб'єктивно.
Добре, але я би все-таки хотів почати з репліки стосовно трошки іншого. Тут сьогодні в студії, ну і в принципі зараз я бачу в інформаційному просторі, трохи розганяються такі хвилі, які однозначно я би назвав лякалками, так, і які дуже, дуже, як на мене, на руку працюють Росії, і, можна сказати так образно, це є лиття води на російський млин. Я не кажу, що ми маємо на все дивитися в рожевих тонах, але оце, що от на Сумщині є загроза, на Харківщині загроза, кожного дня нас лякають загрозами. Очевидно, я не фахівець, власне, в військових питаннях, і я не кажу, чи вони є, чи їх нема. Але я вважаю, що виносити ці питання отак на інформаційний простір і подавати людям в панічному форматі, це не зовсім правильно. Цим мають займатися фахівці, військові, управлінці, так, вище керівництво. І, мабуть, от в тому відношенні, якщо повертатися, вже сьогодні поверталися, і ми повинні повертатися до початку повномасштабної війни.
Ну, от, власне, я хочу це ви казали, що все буде гаразд, і сталося буча.
Варіант, власне, оцього єдиного марафону, так, чи марафону «Єдині новини», він, мабуть, все-таки тоді спрацював. Зараз я погоджуюся з тим, що він себе віджив, але тоді, коли нас лякали от західні центри, про що тут говорили, що 3 дня, 3 тижні, 3 місяці і все, України не буде, з екрану людям показували, що все-таки ми можемо боротися, що все-таки ми можемо вистояти, що все-таки ми маємо в себе вірити. І от тут зараз є трохи зовсім інші якби мотиви, як на мене, не зовсім правильні. Так, я маю на увазі для широкого загалу. А тепер, якщо повертатися до оцього питання, про яке ви сказали, ну, дивіться, я особисто ніколи не розглядав фактор Трампа як конструктивний хоча б в якомусь ключі для України. Тобто я вважав, що Трамп, власне, буде тим чинником геополітичним, який Україна ну, не зможе використати на свою користь. І очевидно, що ми зараз, дехто з нас, скажімо так, досі шукаємо, а можливо, Трамп сьогодні такий, а завтра буде протилежний, так? А можливо, Трамп – це одне, а його оточення – це інше. Очевидно, з точки зору класичних політологічних підходів, от ми завжди розказували студентам, що в розвинутих демократіях головне не особи, персони, а головне інститути. Але Трамп показав, що це насправді не так, що навіть в такій еталоні демократії, як Америка, на перший план виходить особа в вигляді Трампа, а не інститут в вигляді інституту президента Сполучених Штатів. І отут мені пригадується фраза, яку озвучила прес-секретар Трампа десь, може, місяці два тому. Я вже точно не скажу стосовно чогось, але стосовно якогось важливого геополітичного питання. Вона сказала: ну так, президент так висловився, тому що в нього урвався терпець. Розумієте формулювання? Тобто в президента держави урвався терпець. Тобто він керується абсолютно побутовими емоціями. Він емоційно вибухнув, так? І він от щось там заявив. Тому з тої точки зору, от, розмови про перемовини, я би так прямим текстом, не завуальовуючи, назвав оцю останню, зокрема, розмову Путіна з Трампом, чи Трампа з Путіним, так? Тобто нібито Трамп ініціював цю розмову, тому його першим слід називати. Я би назвав, що це була і продовжує бути розмова шулера з гопником, так? Тобто кожна зі сторін вважає, що вона хитріша від іншої. Путін вважає, що він таким чином може водити за носа Трампа, вигравати для себе час, показувати, що він білий і пухнастий в очах Трампа, я маю на увазі, і він буде проводити переговори, але не сьогодні, не тут, не зараз, не за цих умов. Ну, зрештою, як назвати от формат делегації, яку Путін відправив в Стамбул? Тобто це абсолютно третьорядні особи, хоча мова йшла про те, що сам Путін навіть мав би бути, гіпотетично так розглядалося, принаймні Зеленський готувався до того, і Зеленський туди поїхав. Але це був плювок в обличчя Україні, і одночасно з тим це було загравання з Трампом. Ну ми ж все-таки приїхали на переговори, ми ж все-таки враховуємо американську точку зору. Це один момент. Другий момент, який полягає в тому, що Трамп, ну, наскільки я знаю, Трамп, він прийшов свого часу в політику з грального бізнесу. Так? А в цій сфері очевидно, що найважливіше є все-таки Зиск, прибуток, так, матеріальна вигода. І, відповідно, він от такими мірками керується досі. Тобто він змусив Україну на підписання угоди про надра. Він зараз говорить про те, що Путін зацікавився тим, що от в разі, якщо Путін буде співпрацювати з Трампом і буде намагатися вирішувати українське питання, так, як цього хоче Трамп, то, відповідно, буде можлива економічна угода між Росією і Америкою. Трамп вважає, що це спокусить Путіна. Я абсолютно переконаний в протилежному. Якщо би Путін керувався економічними мірками, то він би не починав війну взагалі, тому що вона принесла Росії дуже великі збитки, економічні в тому числі. Відповідно, ну, знову ж таки, так як тут було зазначено, що очікувати якихось радикальних геополітичних розворотів з боку керівництва Америки зараз, мабуть, недоцільно. Тобто слід сподіватися в першу чергу на себе і в другу чергу на Європу і на оцю європейську єдність, принаймні серед тих країн, які досі продовжують нас активно підтримувати. Гаразд. Отже, я би ще, власне, хотів резюмувати дійсно тою другою частиною, яку я ніби озвучив, але, мабуть, не дуже підкреслив. Тобто, коли ми говоримо про інформаційний супровід сьогоднішньої ситуації, в першу чергу військової, в другу чергу геополітичної і в третю чергу суспільної, то очевидно, що дійсно певним чином оця позитивна складова інформування, вона була надмірною і вона розхолодила суспільство, особливо коли от подавали так, що ми військові, ми тримаємо фронт, а ви тут можете жити мирним життям. Ми для того воюємо, щоб ви жили мирним життям. І велика частина суспільства настільки цим перейнялася, ну так принаймні виглядає, що вони вирішили, що війна десь далеко, а їх вона стосується лише якби в новинах. Та? От, тому, очевидно, не потрібно все подавати в рожевих тонах однозначно. Потрібно реалістично і потрібно якось підкреслювати людям, що ми досі воюємо і що війна ані на хвилинку не стала слабшою, не стала якоюсь більш, скажімо так, для України сприятливішою.
Однозначно це потрібно робити, але я залишаюся при своїй думці, що не треба згущувати фарби і не треба казати, що от небезпеки лізуть з всіх сторін і ховайся хто може. Тому що це так само.
Ну, потрібно правильно інтерпретувати те, що казав Тарас Батенко.
Абсолютно, тобто треба десь певний баланс забезпечити.
У Харкові по одному, у Львові по іншому. І ми у Львові маємо вчитися і розуміти те, що ми знаходимося всі в одній державі, і в нас у всіх одна ціль.
Абсолютно, тобто потрібно от журналістам, особливо в таких передачах, які десь мають авторитет і вплив, потрібно забезпечувати цей баланс, так, баланс інформування, щоб він не був в якихось крайностях, чи надмірно рожевих, чи надмірно чорних.